Вітаю вас на каналі Sims 4 українською, і сьогодні ми будемо мейковерити, а точніше створювати Барбі. Я вирішила пройти челендж 30 днів CAS і розпочинаю я його з Сімки, вона є людиною, і я вирішила обрати перевтілення Сіма у образ ляльки. Обрала для цього Барбі. Сам челендж я вже створила, розписала і обрала деякі категорії для того, щоб було більш зручно створювати персонажів. Наприклад, в мене є сіми, тобто люди, є вампіри, перевертні, інопланетяни і маги. А також ще русалки. <laughs> Вони в мене розділені нерівномірно, тобто людей сімів буде більше, ніж тих же, наприклад, русалок, оскільки особисто мені так більш зручно і, звісно, він зроблений як зараз зроблений як чернетка, тобто я зможу в будь-який момент його трішки змінити, якщо, наприклад, мені прийде якесь натхнення, ідея, тому я його просто зробила як набросок і залишила так. Я можу сказати, <laughs> що намагатимусь знімати відео кожного дня, принаймні робити мейковери я точно буду кожен день. І, звісно, старатися викладати ролики вчасно. Але я заздалегідь прошу вибачення, якщо не буду встигати, бо мені потрібен час на сам монтаж. Стосовно самого челенджа я буду розповідати поступово разом з виходом нових відео. Загалом там досить проста логіка, тобто ви придумуєте собі персонажів і поступово їх створюєте. Це можуть бути прості персонажі, типу там просто перевертень або просто маг, а може бути більш складний, наприклад, зробити якогось конкретного мага, типу там вогняного або льодяного, і це більш ускладнює вам уяву і, відповідно, речі, які потрібно підібрати. Повертаємось до суті відео. <laughs> Я думаю, що немає дитини у більш-менш розвиненому світі, країні, яка б не чула про ляльку Барбі або про іншу ляльку такого типу, те ж самі Брац або Monster High і інші ляльки, пупсики теж. <laughs> Думаю, що діти у цій темі варяться, адже ляльки – це дуже розповсюджена іграшка, і особисто в мене було дуже багато ляльок, які Я точно не пам'ятаю кількість, але мені здається, що більше ніж 30 або 40 за все моє дитинство. І при цьому я не буду враховувати ляльки, які були куплені там <laughs> за 20 гривень десь на ринку, чи або там десь знайдені, подаровані. Такі ляльки в мене довго не жили, були тільки постійні, якими я безкінечно грала. Причому більшість з них були якісь з особливостями, я б сказала. Тобто мені подобались шарнірні ляльки, подобались такі, які можуть згинати кінцівки без шарнірів також. Були русалки, які не просто на ноги надягається хвіст, а саме з хвостом, з функціональним, з двома шарнірами у поясниці та у колінах. Був Кен, теж дуже гарний, шарнірний. Це взагалі тоді був нонсенс, <laughs> тому що Кен завжди це просто він десь валявся і <laughs> ніхто ним не грав. А цей був досить симпатичний. Потім я зламала йому ноги, і їх довелося викинути, тому він був в мене в інвалідному візку. Такому, який я на той час могла собі <laughs> зробити самостійно. Я особисто грала у ляльок, напевно, років до 13, і в той час, коли мої однолітки вже грали у почуття, ходили там на різні тусовки, гулянки, то я все ще продовжувала грати у ляльки з моєю сестрою та іншою подругою, не буду називати її ім'я, <laughs> яка теж робила це у секреті, і для нас це було, типу, якась підсудна справа, типу ми ховалися <laughs> і нікому про це не розказували. Загалом через сором, нам було трошки соромно за це. Але я дуже рада, що я не піддалась на всю цю молодіжну фігню і просто продовжувала насолоджуватись моїм дитинством настільки, настільки можу. У Sims відтворити ляльку, на мою думку, було досить легко, бо взагалі, ну, що там її робити, мені здалося, просто простий легкий макіяж, де були голубі тіні, блакитні яскраві тіні і помада. Ну, вона ж просто лялька, та звичайне лице і т.д. Але ні. У мене пішло досить багато часу на те, щоб її створити, бо ці риси обличчя, вони не досить такі <laughs> легкі, як виявилось, були.
Мені хотілося відтворити більш-менш традиційну Барбі, яку я пам'ятаю з дитинства, і в неї було видно зуби, ця вбивча посмішка. <laughs> І, на жаль, у Sims тут не можна зробити так, щоб було видно зуби при звичайному виразі обличчя, хоча в мене були пресети, де трошки видно ці зубки, тому я вирішила залишити такий варіант, бо він більш-менш схожий на ту Барбі, що я пам'ятаю. Також я дуже довго крутила її обличчя, то зменшувала, то збільшувала його, то стягувала і навпаки хотіла, щоб воно було більш схожим на лялькове, більшим. І я ось витратила на це деякий час, а потім вирішила все ж полізти до Пінтересту, щоб побачити більш детально зображення ляльок, і побачила, що зараз на іграшковому ринку є дуже багато різних варіантів вигляду Барбі та інших ляльок. А вони навіть є такі більш спеціальні, я б сказала, в них можуть бути різні фігури, різний зріст. Навіть бачила ляльку в інвалідному кріслі, хоча я і сама в дитинстві це робила, але в мого Кена були відсутні ноги. Він що так, що так, інвалід. А тут сама лялька сидить у кріслі, і, як на мене, це досить дивно, тому що в неї ж є ноги, типу, дитина самостійно обирає. Лялька може бути інвалідом так, а може не бути. Тому, ну, це, звісно, добре, що так є, але, як на мене, досить дивно. Бачила ще ляльку з протезом, теж супер круто виглядає, нагадує трохи <laughs> кіборга. І побачила, що є також різне обличчя, тобто є такі більш стервозні, скажімо так, з прикритими повіками, там взагалі багато варіантів. Я додам фото, <laughs> щоб показати, що я маю на увазі, і я її побачила, думаю, блін, я реально залипла, і ось такі Барбі я б собі навіть придбала, щоб просто поставити на полицю і дивитися іноді, які вони круті. <laughs> Але саме у відео я відтворювала класичний образ, який я пам'ятаю ще з дитинства. Я придумала історію, що, типу, це звичайна дівчина, яка вирішила собі зробити такий вигляд, як у ляльки, якою вона грала у дитинстві. Оскільки навіть зараз у реальному житті і світі є люди, які схожі на ляльок, і вони самостійно, розуміючи, там колють собі імпланти, роблять пластичні операції або там силікон тощо.
І це все для того, аби походити на ляльку. І, як на мене, це <laughs> виглядає досить жахливо, особливо, якщо там їм за 40, <laughs> і, як на мене, це не дуже круто. І ось Барбі, що на екрані, це та сама дівчина, яка ось вирішила так собі зробити. Можливо, були в неї якісь комплекси або психологічні травми, які підштовхнули її до того, аби змінювати свою зовнішність операціями і різними іншими процедурами. Може, вона взагалі якась особлива дівчина, яка не буде старіти, вмирати, і її душа просто дійсно втягнута у це тіло ляльки, і ніхто не може їй допомогти, тому що вона не може про це сказати, щось типу попаданки у світ <laughs> Sims 4. Скажу чесно, мені не зовсім сподобалось те, як вона виглядає. Мені здається, що вона схожа на Барбі, але чогось не вистачає. І я думаю, що справа у губах, а саме у відсутності цієї посмішки з зубами, тому що ось вона не так до вподоби мені, як була б з цими зубками. Хоча іноді на заводах роблять <laughs> невеличкі помилки у друкуванні обличчя на ляльку, і вона з'їжджає, і це виглядає комічно, але тут саме справа у тому, що немає ось цих зубок. Я би оцінила цей CAS на 8 з 10, а ще дуже довго не могла визначитися з зачіскою, бо хотіла традиційні довгі рівні волосся, але я точно впевнена, що на цю ляльку часто заплітають багато різних інших зачісок, тому я вирішила залишити велику кількість зачісок для інших варіантів одягу, а на перший варіант просто звичайне волосся. Я вважаю загалом, що перший день челенджа я пройшла і буду далі просуватися вже до другого касу. Я впевнена, що вам він сподобається, я вже його почала робити, придумувати історію. Тому ми скоро зустрінемось, очікуйте відео, бережіть себе, все буде Україна!